Каталонія. Північна Італія, включно з Венецією. Фландрія на півночі Бельгії. У Європі є чимало регіонів, які прагнуть незалежності, і саме це може розхитати Європейський Союз.
Das könnte sich vervielfältigen, es könnte sich fortsetzen, es könnte zu einer Ansteckungsgefahr führen.
Це може поширитися, зрости, стати заразним, і від Європейського Союзу, який нині складається із 28 країн, можуть почати де-не-де відпадати частинки, наче шматки від сухого пирога.
Und dann würde die Gemeinschaft der derzeit 28 Staaten zumindest an den Rändern zu bröckeln beginnen, wie ein trockener Kuchen, der sozusagen sich in seine Teile auflöst.
З точки зору економіки, відокремлення сепаратистських регіонів може мати важкі наслідки для відповідних держав-членів ЄС. Наприклад, внесок Фландрії до валового внутрішнього продукту Бельгії складає майже 60%, а частка італійських регіонів Венето і Ломбардії у ВВП країни понад третина. Регіони ЄС з рухом за незалежність складають понад 8% економічної потужності Євросоюзу. Але коли справа доходить до відокремлення, залишати ЄС вони не хочуть.
Das Interessante bei diesen Nationalisten, auch bei den Katalanen, ist ja, dass sie proeuropäische Nationalisten sind.
Цікава деталь щодо цих націоналістів, як то, приміром, у Каталонії, це те, що вони проєвропейські націоналісти, на відміну від таких, як Ле Пен у Франції.
Sie wollen anders als Frau Le Pen in Frankreich oder so nicht raus aus der Europäischen Union, sondern sie wollen drin bleiben und sie wollen das als eigener Staat.
Вони не хочуть виходити з ЄС, вони хочуть залишитися в Союзі, але як окремі держави.
На думку експертів, якщо Каталонія доб'ється незалежності, то слідом за нею активізуються і інші регіони. Та найважливіше, у який саме спосіб буде ухвалене рішення щодо Каталонії.
Wirtschaft braucht Berechenbarkeit und Stabilität.
Економіка потребує стабільності та передбачуваності.
Wenn eine Unabhängigkeit Kataloniens sich chaotisch und ungeordnet und im Streit vollzieht, dann wird das der Wirtschaft sehr schaden.
Якщо боротьба за незалежність Каталонії буде хаотичною, неорганізованою та конфліктною, тоді економіка потерпатиме.
Wenn das in einem geordneten Prozess ginge, könnte eine Region wie Katalonien als eigenes Land durchaus überleben.
Якби це був законний процес, то Каталонія змогла б вижити як окрема країна.
Наразі ніхто не демонструє ознак компромісу щодо незалежності сепаратистських регіонів Іспанії. Тим часом усі європейські регіони з рухами за незалежність уважно стежать за розвитком подій навколо Каталонії, адже це покаже, які їхні шанси на незалежність.